Хочеться, коли ти вертаєшся з бойових, там один день забути чи пару днів геть забудь, що ти там воюєш. Вдягаєш цивільний одяг, там, щоб на тебе взагалі це, не знаю, ні, ні, ніхто не подумав. І коли виникають ситуації, от, що тобі в такому вигляді потрібно, не знаю, дістати У Б Д, показати, що ти військова, у всіх зразу такий. Е, типу, де ти його взяла? От ця проблема, яку мені розповідали ветеранки ще з чотирнадцятого року, вона й зараз в двадцять четвертому до кінця не зникла. Героїзм військових часто викликає не ту позицію цивільних людей, які, які, яку б мало викликати. В когось це викликає образу за те, що ти зміг ризикувати всім, а я не зміг. І от оце, ну, потрібно міняти. Да, жінкам військових, військовим потрібно дуже сильно час і працювати над собою, аби не відчувати злість від таких ситуацій.
Хтось когось любить.